Значить, брехун – це ви. Ви брешете постійно, зранку до ночі, я це бачу, тому що в травні місяці ви мені не підписали відрядження на конференцію ПАРЄ. В травні місяці ви мені не підписали відрядження спостерігати вибори в Туреччині від Парламентської асамблеї Ради Європи. Ну, це не важлива, напевно, країна. В кінці вересня ви мені не підписали відрядження в місто Дублін, де відбувалося засідання президентського комітету ПАРЄ, де я б мав представляти європейських консерваторів. Ви не підписали, ви брешете зараз. І ви змагаєтесь з Даніловим, хто у вас більше язикатий. Данілов говорить, що ми, значить, туристи в полосатих купальниках. Я хочу сказати вам, що ми ще побачимо, хто буде в полосатих робах ходити, коли все це закінчиться, а відповідати за все це доведеться. Я вам це обіцяю. І, і от розкидуватись словами, я сидів тут, знаєте, що спокійно. Брехун. Ви брехун!
Олексій Олексійович.